Всім привіт! На зв'язку команда Shark Trade. Зробимо аналітику маркету. Почнемо із місячного таймфрейму і побачимо те, що першочергово у нас свічка закривала свіпом після зняття цього свінга. Ну і зараз потенційно може сформуватись шортовий rejection блок. Тобто це та зона, від якої в майбутньому, тобто у наступний місяць, ми можемо отримати продовження зниження ціни після того, як цей свіп відбувся. Також при рості зберігається ймовірність того, що буде сформовано імбаланс, і якщо його сформують, то відповідно від нього ми можемо очікувати продовження руху вгору. Тому це такі два основні варіанти. Найкращим варіантом для лонга буде, якщо ми не сформуємо РБ, залишимо імбаланс і від нього підемо вище. Якщо ми сформуємо РБ, то це вже буде досить вагомим фактором того, що ціна може почати знижуватися. На тижневому таймфреймі у нас відбувалось декілька подій, які впливають на наші наступні упередження. Перше — це те, що ми тестували ось цей імбаланс. У нас сформувався rejection блок, тест якого теж одразу відбувався, і це привело до результату у вигляді того, що ціна здійснила тест rejection блоку зверху, тому від нього ми можемо потенційно отримати зниження. І так, як більше при рості нічого не було сформовано, то наступним інструментом може бути ось цей свінг мінімум. Тому тут поки ось такий план може відбутися. На денному таймфреймі ціна взаємодії із імбалансом. При рості також до імбалансу нічого не було сформовано, тому якщо ми тут отримуємо реакцію, то наступним таргетом буде ось цей мінімум. На 4-годинному таймфреймі картина дещо інша. Після цього свіпу ціна формувала РБ, здійснювала його тест, і це привело до результату у вигляді зняття обох свінгів. Якщо ми закриваємось свіпом на цих свінгах, плюс не формуємо імбаланс, тоді я б очікував зниження ціни до ось цього мінімума. Ну, ймовірно, одразу цей захоплять, так як вони знаходяться поблизу. Якщо ціна формує імбаланс, закріпляється тут тілом, то вже звідси я б очікував продовження руху вгору, тобто продовження того потоку ордерів, котрий тут присутній. Годинний таймфрейм також не дає нової інформації. Рух вгору можна вважати сильним, тобто ми реагували тут, формуємо новий імбаланс. Якщо він сформується, то також ОФ може продовжитись. Тому тут поки тригерів для того, щоб знижуватись, немає. Як мінімум потрібно дочекатись закриття 4 годинки і тоді далі будувати свої упередження на день.
Ось. Тепер перейдемо до ефіру. На місячному таймфреймі тут ситуація схожа, через те, що теж була взаємодія з місячним інструментом у вигляді імба, може сформуватись РБ. Якщо він формується, то це, скоріш за все, доставка ціни до ось цієї інверсії. Тобто ось таке зниження потенційно може відбуватись. Плюс тут формується ось ця зона імба. Тому від неї в майбутньому піти вище також можемо. Тому тут важливо буде дивитися, як саме закриється місяць. Так, на тижні ми вже робили декілька свіпів. Це до результату на даному етапі не приводило, але особисто я не лонгував би скоріше, ніж ми прийдемо в область цього імбалансу. Ну і вже тут цікаво буде щось глянути. Скоріше, на мою думку, немає сенсу цей лонг розглядати. На денному таймфреймі рух вниз сильний. Все, що було сформовано при рості, не привело до результату. Тому тут хочеться бачити продовження падіння від цього імба. На графіку домінації мій план не змінився. Я очікую зняття цього свінга і тоді її падіння. Тому в моменті вона ще може зростати, і на фоні цього росту біток себе може краще почувати, а альта, наоборот, гірше. Але основним тригером для зниження, я думаю, що є зняття цього свінга. На графіку Total ми теж тестували тижневий РБ і зараз можемо піти за дозаправкою, як мінімум до цього свінга, плюс до імбалансу на місяці, який тут потенційно можуть сформувати. Тому тут план є шортовим, я б очікував зниження. Ось. Також глянемо ще графік ефіру до бітка. Тут спочатку відбулося зняття верхньої межі діапазону, а нижня межа у вигляді імбалансу вона не була протестована. Тому тут аналогічно хочеться, щоб ми прийшли сюди, почався ріст, і на фоні цього росту домінація якраз почала після цього зняття свінга падати. Так ми отримуємо перелив ліквідності в альту, ну і надходження нового капіталу в альту, якщо буде графік Total рости. На цьому аналітика закінчена. Всім вдячний за перегляд.